В світі Agile це інші підходи. Це servant leadership, якому треба навчатися. Треба навчатися коучити свою команду, відпускати її, давати їй робити помилки. І тут багато дуже фрустрації. Воно просто лише поверхнево. Але ця простота, вона запрошує до себе дуже багатьох, хто розібрався поверхнево. І ці люди починають викладати це ніби як таку золоту пілюлю, панацею від всього. А по факту воно таким не є. До речі, мені це питання колись задавала одна з моїх студенток, і мені прийшла дуже цікава аналогія. Я колись читала соціолога Дюркейма, це початок ХХ століття, і він досліджував проблеми європейських країн, такі як алкоголізм і так далі. І він прийшов до того, що в католицьких країнах відсоток цього менше, тому що в людей дуже чіткі правила життя. Роби так, це буде добре, ти попадеш в рай, ну і так далі. А в протестантських країнах не такі чіткі правила, і там рівень фрустрації більше.
Мгм.
Я б це порівняла з класикою і agile. В класиці в тебе менше фрустрації, тому що в тебе є чіткі правила, але вони можуть бути складними і бюджети завжди непросто. В agile здається, що простіше, в тебе є там свобода вибору, волі і так далі, але більше фрустрації. І з цим треба розбиратися. Це вимагає певного рівня maturity.